Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І з подякою дядьку Максиму 31 грудня закінчуємо рік. І, з-поміж іншого, користувалися цей рік тією екосистемою, яку створив навколо себе дядько Максим, першим українським каналом з ремонту, з металообробки, пардон, з металообробки. Так, за посередництво якого знаходили багато помічників, які нам надавали і надають допомогу на різних пільгових умовах щодо ремонту бронетехніки, виготовлення більш-менш дефіцитних запасних частин. І сам пан Максиміліан зголосився допомогти нам із опрацюванням важливого етапу в капітальному ремонті компресорів бронетехніки. Дуже за це дякуємо. Зичимо гарного нового року і успіхів у прийдешньому році. Слава нації!